Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, після замаху на е, Ківу поговоримо про замах на Путіна. Ну, як я ж, як науковець, е, буду говорити е, теоретично в основному, тому що існує е, наукове забезпечення будь-чого. Так, в тому числі і навіть замахів. Є теорія замаху, яка говорить про те, що не існує жодного державного діяча найвищого рангу, на якого б не готувався замах на його життя. Так. В більшості випадків ці замахи не йдуть далі задумів. Так. Тому державних діячів так пильно і охороняють. Напевно, ви вже звернули увагу на це все. Тому що для цього є не тільки практичні, але й теоретичні підстави. Ну, це ж завжди було, є і буде. Так. Це принципи такі. А знання деяких принципів, як я вже не раз вам говорив, легко компенсує незнання деяких фактів. Ну, наприклад, убили Цезаря у давньому Римі. А скільки замахів було на президентів і керівників держав у двадцятому столітті? Ну, там їх взагалі <laughs> перерахувати важко. Стріляли у Леніна, хотіли вбити Гітлера і Сталіна, стріляли в Брежнєва, поранили Рональда Рейгана, вбили Улафа Пальме у Швеції, ну і так далі і тому подібне. Ну, це ми говоримо тільки про е, ті речі, які, ну, є відомими, загальновідомими, отримали найбільший розголос, а в більшості випадків вони приховуються, так, такі випадки. Тому що е, факт, він е, спонукає до дії, коли про нього повідомляють. Хто, коли хтось один щось зробив, то, ну, та, так, знову ж така ж теорія. Якщо одна людина щось зібрала, то інша може розібрати. Так завжди знайдеться.
Ось такі справи. Ну і м, якщо йти далі, то в двадцять першому столітті, мабуть, немає іншого державного діяча у світі, окрім Путіна, якого б так щиро ненавиділи люди в усьому світі і бажали його смерті. Так. Немає, тому немає іншого президента, це факт, який би так трусився за своє нікчемне життя. Ну, це теж на рівні фактажу. Від бункеру до двадцятиметрового столу, що, ну, в багатьох викликає сміх, так, але ж тут не до сміху. Від величезної кількості двойників. Такого ніхто ніколи не мав у світі. Так, це ж уявляєте собі, ну, які витрати несе держава на утримання отакого е, діяча. Так, але ж теорія замаху говорить нам про те, що не існує стовідсоткової гарантії за будь-яких умов. Так, розумієте, не існує стовідсоткової гарантії, скажімо так, життю оцих всіх тиранів. Не існує. Тому кажуть, що після ліквідації Києва, що географічно відбулося практично на Рубльовці, в цьому гнізді оцих всіх потвор московитів-андрофагів, серед еліти цих андрофагів почалася страшна паніка. Так, добралися вже туди. Теорія теорією, а дерево життя, як стверджують філософи, вічно зеленіє. Тирана хочуть ліквідувати не тільки чужі, але і свої. І від останніх ніякі міри безпеки його врятувати не можуть. І теоретично, і практично.